Що за 6 місяців поточного року? В області виявлено позитивних осіб 381 особа, 219 яких взято на диспансерний облік. Якщо ви знаєте, ви часто з нами спілкуєтесь, то на диспансерний облік люди становляться за власним бажанням, ніхто примусити цьому не зможе. Тому із тих, хто вперше виявлено, 219 взято на облік ВІЛ-інфікованих та 46 дітей, які народжені ВІЛ-інфікованими матерями, але статус їх не встановлений. Він буде відомий через 18 місяців після народження. Тому що, якщо ви зустрічаєте цю цифру, то ми їх на диспансерний облік беремо, але вони не всі є ВІЛ-інфіковані. Я думаю, що 98-99% їх буде статус негативний. Ми все для цього робили під час вагітності. З вами зустрічався акушер-гінеколог минулого разу чи позаминулого разу. І говорили, що ми все робимо для того, щоб під час вагітності, якщо мати цього бажає, то медики все зроблять для того, щоб дитина народилася у ВІЛ-інфікованої матері не ВІЛ-інфікованої, тобто негативною. Ну, якщо вже говорити про дітей, то за весь період спостережень в області на сьогоднішній день в області стоїть 86 дітей ВІЛ-інфікованих, проживає. Перша дитина була народжена ВІЛ-інфікована в 1997 році. Тобто на протязі цих останніх 17 років, ну, може, цифра, те, що в нас стоять, не зовсім точно, тому що деякі діти, може, виїхали за межі області, вони в нас не інфікувалися тут, або народилися тут інфікованими, а виїхали, це невелика кількість, вона суттєво не впливає. Тобто за 17 років 86 дітей. Хоча ВІЛ-інфікованих матерів щороку народжує близько 100, тобто 1700 народжувалося або більше жінок, а інфікованих тільки 86. І то період, з 97-го року, коли вперше зареєстровано, ще не було спідцентру. Спідцентр відкритий у 2005 році. Тому робота велася, неорганізовано, хаотично. Ми вже несемо відповідальність за цей період, коли відкрився спідцентр 2005 року. І тут ми говоримо про те, що ми, в принципі, цей процес управляємо, і коли мати хоче, щоб дитина народилася здоровою, ми все для того зробимо, все для цього в нас є, все безкоштовно, щоб мати все-таки народила здорову дитину. На що хотілося б звернути увагу, і перш ніж передати слово Сергію Івановичу, що ви, якщо ви звернули, хто читав прес-реліз, звернули, що постійно останні роки зростає передача статевим шляхом. За перше півріччя особи, які виявлені в першому півріччі, 72% осіб, які Заразилися статевим шляхом. Якщо на початку епідемії було 80-90% це ін'єкційний шлях, то сьогодні зовсім помінявся шлях передачі. 27 ін'єкційний в середовищі ін'єкційних наркоманів, 1% від матері до дитини і 72%, чи менше 1%, там 0,8. А от 72% це статевий шлях. І чому ми Сергія Івановича сьогодні запросили? Як правило, це жінки, які мають статеві контакти з ін'єкційними наркоманами. Тобто роль ін'єкційних наркоманів, самі вони стали хворіти менше, тобто впливати на епідемію, а от статевим шляхом вони, на превеликий жаль, розповсюджують цю інфекцію, і ми вам розкажемо про це. Про вікові тенденції в епідемії. Нас теж якось вселяє надію на те, що ми на правильному шляху, що у нас 78% це особи старші 30 років. І взагалі від 30 до 39 50% серед ВІЛ-інфікованих, вперше виявлених в цьому році. Тобто епідемія дещо старіє, тобто ми правильно проводимо роботу в школах і в організованих студентських колективах, тому що коли вже вийшла людина за межі навчального закладу будь-якого рівня акредитації, то вже з нею спілкуватися, тоді вже засоби масової інформації їй можуть тільки донести. А так великих трудових колективів нема молодіжних, як раніше було. Тому ми в школах є програми, в вузах є програми, ми проводимо місячники, там ви в курсі справи, для того, щоб достукатися перш за все до молодих людей.